До консульства Російської Федерації в Одесі прийшли активісти Координаційної ради громадських організацій Майдану, щоб виступити проти ув'язнення української льотчиці Надії Савченко.
Зараз ви хочете помститись на Надії Савченко. Кишка у вас тонка.
Акція проходила в рамках глобальної ініціативи «Фрі Савченко». За словами мітингувальників, вирок, винесений в Росії 22 березня, є прямим порушенням норм міжнародного права.
Вчера был оглашен приговор Савченко. 22 года ни за что. Человеку, который защищал свою родину, офицеру, народному депутату Украины, депутату Парламентской ассамблеи Европы. Это вообще невыносимо и больно смотреть на то, что происходит.
Окрім того, учасники пікету вимагали розриву дипломатичних відносин України з РФ. В кінці акції ворота консульства Росії закидали яйцями. Нагадаємо, подібний мітинг вже проходив в Одесі 9 березня. Минулого разу учасники акції на підтримку Надії Савченко спалили опудало з особою президента Росії, закидали будівлю консульства яйцями і фарбою, а після намагалися взяти його штурмом. Євгенія Швіц, Андрій Волков. Факти.